Сумщиною шириться африканська чума свиней. На одному з фермерських господарств Андріяшівської громади Роменщини виявили спалах А Ч С. Під час засідання Державної надзвичайної протиепізоотичної комісії встановлено карантинні обмеження щодо ліквідації вогнища в Андріяшівській громаді та недопущення розповсюдження інфекції на території району. Проте африканська чума свиней настільки небезпечна для поголів'я парнокопитних, що по території всієї Сумщини б'ють на сполох. Зокрема і на Шосткинщині, де велике свиногосподарство хоч і одне, але поголів'я домашніх свиней доволі пристойне.
Одне господарство – це Чапаєва, село Словут Березівської територіальної громади. Були підсобні господарства ще у, у нас у деяких установах комунальних, ну, залишилося ще в Свесі є, уже на території Глухівського району нема. Так що у нас в основному це утримання поголів'я у приватному секторі. Обліку точно нема, тому що власники не надають. Те, що на початок року там ми збирали, ну, це у межах там трьох-чотирьох тисяч голів, це на всю нашу ту, що зібрали дані старости по старостинських округах.
Пан Ревенко зазначає, що на території району років шість-дев'ять тому було зафіксовано сім випадків А Ч С. І спеціалістам навіть комісійно доводилося відвідувати приватні домогосподарства, однак вилучень практично не було.
По Воронежу перший випадок був дві голови, чотири голови виділи, вилучили. По е, інших населених пунктах практично не виділяли, люди не надавали. Хоча це питання вже більш-менш устатковано. Раніше оплата за вилучене поголів'я, а держава відшкодовує за вилучене поголів'я, за вилучене, не за те, що загинуло, наприклад, у вогнищі, а за вилучене поголів'я відшкодовує зараз е, Держпродспоживслужба.
На жаль, вберегти поголів'я свиней у домогосподарств, де вже трапився випадок А Ч С, неможливо. Всіх свиней доводиться безкровно умертвляти і спалювати їх трупи, аби захворювання не розповсюдилося. Кілька років тому такий випадок трапився в одному з господарств на території нашого міста. Тоді довелося вилучити, забити і спалити близько п'ятисот голів свиней, тому збитки були колосальні.
У вогнищі сказу, тобто в місці прояву захворювання, знищується все поголів'я. У трьохкілометрова зона, радіус навколо вогнища, це зона захисту. Там клінічно здорові свині вилучаються, здаються на забій.
У десятикілометрове обмеження, заборона переміщення без документів, клінічний огляд, посилений контроль за всяким, заборонені всякі виставки там і все таке.
Розпізнати африканську чуму свиней можна дуже просто, адже хвора тварина поводить себе характерно і має вигляд, який ні з чим не переплутаєш, каже спеціаліст.
Може бути пронос або запори. А уже десь на четвертий, п'ятий, шостий день з'являються ці п'ятна синюшні, червоно-фіолетові, все, але це не в перший день. Ми це спостерігали і бачили днів п'ять, іде і температура там сорок два градуси у тварини, а вона, звичайно, нижча температура, і воно е, шаткість ходи е, з'являється. Перше, що воно, ну, погіршився апетит, трохи в поведінки неактивне, жажда там.
Часто буває таке, що господар дорізає хвору особину і просто вивозить десь у лісополосу та полишає там, навіть не прикопуючи. Це створює небезпечний осередок розповсюдження хвороби, коли дикі тварини та птахи розносять інфекцію, що в рази підвищує вірогідність зараження великої кількості свиней. Але бувають і такі випадки, коли хвору тварину везуть на продаж.
Ще на базарі, на ринку ми маємо в виду, uh-huh. проходить лабораторія ветсанекспертизи, там ще можна, е, обов'язково ж везуться внутрішні органи, по внутрішнім органам можна встановити, як зарізали і повезли, на стихійному ринку продали, то це е, дуже поширено.
І хоч для людини африканська чума свиней цілком безпечна, усвідомлювати, що ти вживаєш у їжу м'ясо хворої тварини, як мінімум неприємно. Тож краще і дешевше попередити хворобу, аніж потім усувати її колосальні наслідки. Що ж можна зробити для того, аби убезпечити себе від фінансових збитків, а своїх тварин від вірної загибелі?
Власник тварини е, приватного господарства повинен мати де килим, повинен змінювати е, обув, спецодяг, якщо йдеш до свині, щоб не завести, щоб для, для приміщення, де утримуються свині, ні птиця, нічого не заходило. Обережіть від цього, ви вбережете і своє поголів'я. Бажано знешкоджувати шляхом кипятіння корма. Запарювати, заварювати. п'ятдесят шість градусів вбиває вірус за дві години. Вільне, вигульне е, утримання, вигульне утримання заборонено, тому що це контакт із е, факторами передачі, з тією же птицею, з тими е, мишевидними гризунами, дикими тваринами, пил, вода, все, ґрунт, все може бути факторами передачі.
Тож у разі виявлення нетипових змін у поведінці тварини, симптомів захворювання чи трупу свині, необхідно негайно повідомити територіальні органи Держпродспоживслужби. Пам'ятайте, що лише дотримання перерахованих правил може вберегти господарство від зараження А Ч С. Поки власники свиней не почнуть їх виконувати, захворювання продовжуватиме ширитися територією України.